Доброго дня! Дуже рада всіх вітати тридцятого січня. Як ви бачите, ось таке у нас світить сонечко. На вулиці температура не менше восьми градусів, хоча й закінчення, хоча й закінчення січня місяця. Мене звати пані Тамара, ви на каналі Тама Мирна. Як я й обіцяла, з першого лютого я починаю приймати замовлення на саджанці, які ростуть, ну, взимку, нарощували коріння. В якому вони стані, які сорти, я зараз вам пропоную переглянути. Приємного перегляду, ставляйте лайк, підписуйтесь, і там ще такий дзвіночок є для того, щоб отримувати повідомлення про наступні відео. Ще раз вам приємного перегляду. Ви можете переглянути каталог з сортами, перейшовши на мою титульну сторінку, яка називається шапкою профіля. Там розміщене посилання на цей каталог. Ось. Натиснувши на нього, ви потрапите на документ, в якому вказані всі сорти. Відео про саджанці полуниці починаю із своєї теплиці, але з оцієї хаотичної хмаринки, під якою щось заховалося. Зараз подивимося, що в мене тут зимує. Зимує в мене тут гортензія. Гортензія різних сортів, мінлива, яка вже в мене тепер двохрічка. Гортензія блакитна, червона, забула їхня назва, десь у мене написано, і фіолетова. Хмаринку опускаємо назад і повертаємося до нашої полунички. Хай вона тут зимує. Мова піде зараз про саджанці полуниці, суниці садової, які готуються на весну, на відправку десь в березні, можливо, в квітні, в залежності від погоди. А ще мене останнім часом постійно супроводжує наше маленьке цуценятко до теплиці, зараз дуже скавучить. А чого ти скавучав? Я думала, ти кудись попав, кудись уліз. Та погладить? Іди погладю. Іди, іди, маленький. Маленький такий собака. Собака дюк манесенький. Все, гуляй, гуляй. Отже, собачку врятували, пожаліли і погладили. Отже, йдемо спочатку. Полуниця сорту Альба. Це сорт італійської селекції ранньостиглої полуниці, маса ягід якої сягає від двадцяти п'яти до сорока і більше грам. Ягода дуже урожайна. Найпоширеніший сорт для промислового вирощування, блискуча, ароматна, солодка, з кислинкою.
Є такі, які треба полити, я дивлюсь, але корінь, дивіться, який гарний. Так, корінець в стаканчиках. Дехто із них посаджені в стаканчик, касета кінчилась, я набила стакан і посадила. Корінь хороший. Так, з цього боку у нас клері. Клері красуня. Клері така, подивіться, бачите? Клері гарна, дуже гарна.
Це також ранньостиглий сорт італійської селекції, виведена в дві тисячі другому році. Сорт вважається досить стійким до різних захворювань, як кореневих, так і листкових. На смак солодка з невеликою кислинкою, гармонійною.
У мене є ранішої посадки і пізнішої. Ця посадочка у нас шостого одинадцятого, але є клері яка поставлена в грудні. Я отримала розетки, отримала в грудні. Десь п'ятнадцятого грудня я посадила. І ось відкриваємо, дивіться, з грудня місяця, грудень, січень, півтора місяця. Да. От наросли такі розеточки чи такі корінчики. Бачите, півтора місяця. Зимою на хвилиночку. Зимою. Кругом видно, десь менше, десь більше. Є такі, що я бачила, такий величенький корінець, але він кругом прогляд... проглядається. Гляньте, яке зелене листя. Прекрасне листячко. Я навіть не знаю, що тут обрізати. Можливо, я пізніше вже обріжу. Є такі листки, які вже відживають своє. Вони червоніють, вони жовтіють. І апріка також наростає, не, не гірший корінець, дуже чудово.
Це новий високоврожайний сорт італійської селекції. Полуниця стійка до різних захворювань, середньораннього строку достигання, транспортабельна, на смак солодка, з гармонійною кислинкою і дуже ароматна. Середньоранній дуже класний сорт.
Так, тепер бріла. Бріла сорт сонечко.
Сорт ранній, надзвичайно урожайний, італійської селекції. Або солодкий, або солодкий з гармонійною кислинкою. Особливістю сорту вважаються пелюстки, які не опадають до того часу, аж поки полуничка не почервоніє. Ягода велика і не дрібнішає до кінця достигання.
Сорт красунчик. Ух ти мій золотенький. Мій золотенький. На вулиці зима, січень місяця воно росте. І коренева шийка в нього товстенька. Ягідка тут буде сто процентів. Так, далі. Брілочка, брілочка. Ідемо по цій стороні. Яка це у нас ліва сторона, да? Далі Лючія четвертого одинадцятого поставлена.
Це також новий сорт італійської селекції, надзвичайно урожайний, з дуже привабливою, ну, дуже довгою ягідкою з усіченим кінчиком. Протягом минулого сезону був промобум на закупівлю цих саджанців, адже полуниця дійсно варта цього. Вона не тільки гарна на вигляд, вона ще й солодка і смачна. Вважається середньоранньою.
Ну що ти будеш казати? А ну, щас я далеченько так залізу. Оп, якась вона тут мокрувата. Це я що, перестаралась? Тільки що трошки поливала. Мать перестаралась. Але корінчик класний. Наростає. Наростає, да. О. Так, маю Федеріку.
Це досить новий, пізньостиглий сорт італійської селекції. Вважається дуже урожайним. Полуничка дружно віддає свій урожай дуже солодких і смачних ягід.
Пізня ягода дуже крупна і досить урожайна. І гарно вкорінена. І потребує трошки чищення. Так, далі Амі. Амі достатньо багатенько. Оце вона ось така гарна.
Чудовий ранньостиглий сорт італійської селекції. Дуже урожайна, ягода велика, смачна, солодка, з цукерковим післясмаком, кондитерським. Ну і, звичайно, транспортабельна. Але не тверда, соковита і м'яка.
Я не буду мать витягувати. Я так підніму і ось так покажу. Бачите, корінь у нас ось. Да. Далі свіженька клері, я вже показувала її. Півтора місячна, але вона, подивіться, чудова. Так, сібілка, сібілка середньораннього строку достигання.
В цьому контейнері зібрана полуничка сорту Сібіла. Від італійської компанії Мацоні новий сорт дуже урожайної середньостиглої полуниці зі прекрасними смаковими якостями, ну і дуже привабливою формою. Транспортабельна і смачна, і солодка.
Отже, до замовлення такі сорти: Бріла, Альба, ця, які? Алегро.
Маю в невеликій кількості дуже урожайний сорт, смачний, солодкий, з не дуже великою ягодою, серцеподібної форми. Також я в ньому помітила витривалість до різних, стійкість до захворювань.
Трохи не показувала, але вона є. Румба.
Сорт голландської селекції, ранньостиглий, урожайний, також смачний. Кущ має міцне зелене листя, яке нагадує пластмасове, а ягодки правильної дуже форми, серцеподібні.
Сібіла, Клері, Амі. Так, далі. Апріка, Брила, Лючія, Федеріка. Це ті сорти, які я можу запропонувати.
Отже, висновок. Раненько посаджена полуниця, особливо з закритою кореневою системою, вона навіть не зрозуміє, що її кудись перевезли. Вона собі проснеться, наче вдома. Відкрила очі, а я дома, і продовжує собі рости. Я ще раз повторюю, я надсилаю з, з касетою, я не буду витягувати. Всім задоволення від вашої роботи. Ставляйте лайк і підписуйтесь.